На світі законів чимало, та я нагадаю один. Щоб море не висихало, потрібно багато краплин. Але в штормову годину, коли море бурунить гнів, потрібна зайва краплина, щоб вийшло воно з берегів.
Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил.
Він дивився на мене тупо, очицями повної блекоти. Дарма ти себе уявляєш пупом, на світі безліч таких, як ти. Він гримів одержимо й люто, і кривилося гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе. Не стала навколішки гордість моя, ліниво тяглася отара хвилин. На світі безліч таких, як я, та я, їй Богу, один. У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ми – це народу одвічне лоно, ми – океанна вселюдна сім'я, і тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.
Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно, брепнуло від сорому й хули.
Дикими, незнаними речами марить брама у тривожнім сні, де сторожа брязкає ключами і скриплять ворота затісні. Привиди з кривавими мечами у накидках чорних, ніби ніч, граються безформними м'ячами, головами, знесеними з пліч. Кров стіка під флегматичні мури, зойки захололі на губах, сотні літ наруга й тортури мертвих повертають у гробах.
Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил.
Людям, рокованим на смерть, видали рушниці, і вони стали розстрілювати інших рокованих на смерть, аби примиритися із власною загибеллю.
Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони, злі несамовиті, падуть на душі плісняві й ситі, і загойдають дерева на вітті, апостолів злочинства і облуд.
Вертатись пізно, вже гра, як битва, на зміну пісні прийшла молитва. Сніги заснули під гру на лютні, уже минуле стає майбутнє. Душевне серце зробилось дзвоном. Є сто інерцій, одна корона, одне кохання й одне безгрішшя. І мить остання за мідь миліша, за мед біліша, за біль чесніша, найбільша тиша, остання тиша. Там вітер вічний і зірка смертна, сорочка свічки об світ подерта. Вертатись пізно, вже гра, як битва, на зміну пісні прийшла молитва.